Е, В нас нещодавно закінчився другий набір на курс е, спостереження за процесом душоопіки. І ти, Світлана, дуже е, успішно його пройшла. Та, тому е, дуже інтер... е, цікаво, е, цікаво почути твої враження від цього курсу. Але давай розпочнемо з того, що ти, ну, трошечки е, розкажеш про себе, та е, чим ти займаєшся, з якої ти церкви.
Я з Київської області, з міста Фастів, церква Воскресіння. Церкву відвідую вже, мабуть, більше п'ятнадцяти років. Я не з віруючої сім'ї, але так склалося, що я прийшла до Бога і дуже дякую Богу за таку милість.
О.
В церкві займаюся дитячим служінням, ну і паралельно ще служу жінкам і в домашніх групах.
Угу. Угу. Е, чому ти пішла на цей курс? Да? Якби Що, що тебе змотивувало, що тебе підштовхнуло пройти цей курс, да, спостереження за процесом душоопіки?
Ну, дуже цікаво було побачити, певно, сам процес душеопіки, як його проводять, е, ну, які питання задають, як, коли якісь ситуації, які взагалі, ну, не заплановані, от як бути тоді, да, от такі моменти реально мене дуже цікавили, хотілося бути, а, ну, якби спостерігачем такої дії.
Угу. А ти трохи вже, ну, а, практикуєш душоопіку о, в своєму житті?
Да, певно, почала, і коли пішла на навчання, е, і паралельно до навчання Бог почав давати такі різні ситуації.
Угу. Дуже цікаво. А, тоді, да, що саме цей курс тобі дав?
А, ну, хотіла побачити одне, а побачила те, що хотіла, <laughs> мабуть, набагато більше, і побачила ще багато різних моментів. А, дуже м, побачила з іншого боку Бога. От, ну, я періодично молюсь, щоб Бог давав, давав бачити, от як писав Давид, красу Господь. От я в цьому курсі а, побачила Бога, ну, не так і ще, ще глибше, ніж я його до цього часу розуміла.
Угу.
Також е, окрі, ну, побачила от дійсно дію душоопікуна, і я прямо в захваті а від того, наскільки Костянтин от, ну, любить Слово Боже, наскільки у нього така велика любов до Бога, і от його ці от очі, його бажання це от передати Євангеліє, воно прям, ну, таке враження, знаєте, воно наче так поширюється. А тому от оцей момент Я звернула увагу, подивилась, як люди, які прийшли на душоопіку, поводять себе, як вони розкриваються, це реально, ну, і як відбувається зміна в них, це просто е, захоплює. І окрім цього, ще побачила себе. От це такий був бонус плюс, де е, ну, подивилась на себе, яка я, і ті моменти, да, де я там а, побачила, що я знаходилась в самообмані просто, і от моменти з поклонінням, е, дуже багато в цьому я розібралася.
Угу. А як так сталося, що ти пішла на курс спостереження за процесом душоопіки, а побачила себе?
А потім уже пізніше ми зрозуміли, що там якби була така і мета, що окрім того, що ти бачиш спостереження, ой, ну, душоопіку, да, ти ще паралельно е, бачиш себе, душоопікаєш себе і цьому вчишся. А, і це дуже, дуже класно, і це допомагає дійсно, і е, якщо дійсно цього хочеш і в цьому купаєшся, то отримуєш звільнення від того, що, ну, що було в тобі і що тебе мучить.
Угу. Угу. А, а можеш поділитися та привести приклад, як це повпливало на твоє життя, да, подальше? Ну, те, що ти а, зробила, как би, да, саме душоопіку, та, а, ну, робила ці завдання, та, як це повпливало на твоє життя?
А, ну, мабуть, перше, я більш відчула свободу, а в спілкуванні взагалі з іншими.
Угу.
А, друге, коли от, ну, побачила е, свій неправильний момент поклоніння, я покаялась і відчула якесь полегшення також. Е, і ну, це дуже от, допомагає взагалі, от, ну, якось, ну, не знаю, слово легкість, воно наче звучить банально, але реально всередині стало легше набагато.
Угу. А що?
А, і ще е, хотіла сказати ще, можливо, що отримала відповідь на свою молитву, колись молилась і казала: Боже, дай мені бути твоїм поклонником у дусі та істині.
Кажи.
А, і от, певно, цей курс мені був відповідь на молитву.
Угу. Угу. Дякую, слава Господові. А, а що саме допомогло тобі, ну, как би, легше спілкуватися з людьми, ти сказала, да? Как би?
А, ну, мабуть, коли ти розумієш свої от, ну, мінуси, да, от те, що тобі заважало, коли ти це собі зрозуміла, да, ти, по-перше, розумієш, е, як з цим, ну, певно, боротися, чи як, як його позбутися, якось, ну, можливо, десь себе пересилити, да, і от е, цей момент, да, він, він допомагає.
Угу. Угу. Ну, якщо ти можеш, ну, це таке більш Особисте питання, та, а що тобі заважало, да, в спілкуванні з людьми, як би, як Бог допоміг тобі цього позбутися?
М, Ну, мені найбільше е, заважав, ну, якийсь певний страх.
Мгм.
Да? Е, і Бог показав мені його, е, я його визнала, і в момент я просто знайшла місце списання, да, от, які би мене а, потішили, які би мені допомогли зрозуміти, як іти далі. А, і коли щось з'являється таке знову, я собі просто нагадую ці місця писання, да, і я собі сама а, розказую їх там в голові, uh-huh.
Мгм.
і потім стає легше.
Мгм. Мгм. А, дуже дякую. Ага. То о, <clears throat> ти, чи можеш ти рекомендувати цей курс іншим, та, і, ну, как би, замотивувати їх? Та, как би, чому? Чому саме цей курс варто пройти?
Ну, я би дійсно радила кожному пройти цей курс. Він а, дуже глибокий, і окрім того, що можна поспостерігати, як відбувається процес душоопіки, можна душоопікати себе. Е, і м, цей момент, знаєте, він розширяє, наче і пізнання Бога, і ти стаєш ближче до Бога, відбувається певне покаяння, а і стосунки з Богом, вони покращуються, або налагоджуються, або щось змінюється. А, і ти розумієш, ну, як можна рухатись далі, а, залишивши там свої страхи чи свої якісь певні проблеми, а, і рухатись далі без них. Мені особисто було цікаво е, і спостерігати за процесом душоопіки. Мені була безмежно цікава книга, яка була рекомендована для читання. Е, от уроки, які були, оці от невеличкі там відео, вони деякі були коротенькі, деякі були трошки довші, але вони всі несли таки е, дуже гарну суть, і навіть не дивлячись на те, що коротенькі, вони були дуже глибокі і дуже потрібні. От е, я багато чого взяла от з цього для себе, як е, душоопіці себе, так і для того, як можна е, співпрацювати.
Мгм.
Наприклад, от моменти е, ящик Єфесян, да, от оце такі, оці інструменти, да, інструмент стоп, ящик Єфесян, от, от, от ці речі, е, дуже цікаво, от, система поклоніння, да, от коли ми її робили, а, і спостерігали за тим, як робили інші, і коли робила це я, от воно дуже корисно для будь-для кого.
Мгм. Мгм.
А,
Тобто намалювати свою систему, систему поклоніння було, було корисно, так?
А було безмежно корисно намалювати, і я пам'ятаю, що я зробила її один раз, і потім навіть попитала, чи можна, ну, переробити, вдосконалити, да, і віддати інше.
Так, так, так.
І навіть оцей момент, і я навіть зараз от хожу, я подумки там інший раз згадую про це і думаю, а що ж можна було би ще додати? І я навіть аналізую, що отого там у мене вже в житті менше, а от оте ще в мене в житті є. Тому воно корисно е, в плані практичного застосування. Курс дуже практичний, до речі, дуже. Він, е, е, мабуть, із най-найпрактичніших курсів, які, ну, які були, от, які я проходила. От, хоча я не скажу, що він легкий, да, але, ем, але він дуже корисний і дуже практичний.
Угу, угу. Слава Господові. А, чи було в тебе таке, що ти, е, ну, бачила себе в одному із опікуваних, які, ну, були в цьому процесі?
Бачила. Бачила і певні моменти, і я дивилася і думала, Боже, я схожа і е, на Тіму, і схожа і на е, Ксюшу, і ну, там те, там те. Думаю, от, ну, наскільки ми от люди, да, схожі один на одного і схожі в своїй поведінці, і в своїх е, цих е, м, виразах, і в неправильних поклоніннях, і в тому, ну, в своїх вчинках.
Угу. А, чи це допомагало тобі? Що ти...
А, дуже допомагало в плані, я навіть дивилася, як вони себе аналізують, а, як вони, ну, які вони от місця писання собі використовують, да?
Угу.
Е, і я дивилася, от, ну, як працює Бог, да, коли він показує, е, ну, начебто схожу ситуацію у, там, у когось із опікуваних і в мене, але е, місця писання інші, да? От Бог через різні місця говорить.
Угу.
А, і також от ще можу додати, що от більше зрозуміла, як приміняти е, писання до життя, до різних ситуацій. Е, і м, ще зрозуміла, от як практично розписувати е, чи робити аналіз от, е, е, змін, щоб відбулися зміни, да, в мені, от як то робити практично, там, як, е, яка проблема, да, і що я хочу зробити для того, щоб її позбутися. Тобто оцей момент мені теж був дуже-дуже корисний.
Угу. Угу. Дякую, дякую. Слава Господі. Ну, Господи, ну, сподіваюся, що е, цей курс буде, да, і надалі корисним багатьом студентів, да, і принесе багато благословінь. Е,
Да, хай Бог благословить кожного, хто буде проходити цей курс, і дійсно, а, щоб кожен отримав благословіння, да, і отримав, от побачив ту живу Божу роботу а, в собі і в опікуваних.